SKK АУ. Дазай походить з королівської сім'ї, у якій протягом багатьох поколінь портрети кожного члена були намальовані та вивішені в спеціальному залі. Королівська особа може вибрати, який художник намалює їхній портрет, але є одне правило – художник має бути якимось королівським. Дазай, який любить безпосередньо спілкуватися зі своїми людьми, поклав око лише на одного художника – вуличного художника на ім'я Чуя. Він просить, щоб Чуя написав його портрет, але йому відмовляють через правила та традиції. Чуя має бути королівського походження або одружений з королівською особою. Оскільки Чуя не має королівської крові, Дазай вибирає наступний найкращий варіант – вийти за нього заміж. Але Чуя не хоче влади, він не хоче слави, як інші. Він не кине все, щоб одружитися з Дазаєм, якщо він попросить. Тому Дазай намагається залицятися за Чуєю без допомоги свого статусу. Він знайомиться з Чуєю під виглядом простолюдина, дізнається від нього пораду з малювання, підтримує з тіні його маленький малярний бізнес. Дазаю вдається подружитися з Чуєю і виявляє, що він не тільки дивовижний художник, але й дивовижна людина. Минають місяці, і після багатьох невдалих спроб йому вдається успішно зустрічатися з Чуєю, і він навіть планує зробити пропозицію. Але він боїться, що Чуя не полюбить його так само, якщо він дізнається, що він принц. Боїться втратити не тільки свого художника, але й свого Чую. Логікою він знає, що Чуя не буде піклуватися про щось на зразок статусу. Він вже це зрозумів. Чуя чистий до глибини душі, але чи буде він ненавидіти його за те, що він брехав про свою особу протягом усього часу, поки вони були знайомі? Минуло ще кілька місяців, і Дазай нарешті набрався сміливості зробити пропозицію і разом з цим розкритися. Він усе підготував, каблучку, найдорожчу, яку він міг купити, але поки що жодних інших подарунків. Чуя не прихильник хабарництва. Він призначає для них побачення в найкрасивішому парку, який він знає. Пікнік прямо перед найкращим фонтаном у королівстві. Він офіційно просить залишити територію порожньою лише для них. Чуя здається щасливим, усе йде ідеально, як планувалося, доки... Дазай Осаму, ти вийдеш за мене? Дазай не думає, що він коли-небудь так швидко обертався за все своє життя. Чуя, почекай, як ти мене щойно назвав? Він каже, і невпевненість пронизує його голос. Він так і не назвав Чуї свого справжнього імені. Так як? Чуя гордо посміхається. Ти думав, що зможеш мене обдурити? Ти жахливий брехун, особливо коли розгублений. Ти не міг би щось приховати від мене, навіть якщо б спробував. Дазай дивиться.
То ти знав весь час? Чуя зітхає. Не весь час, зізнається він. Я зрозумів це приблизно через місяць. Ти почав ставати більш очевидним, менш обережним. Твоя охорона впала. Мені подобається думати, що це тому, що тобі стало комфортно зі мною. І серце Дазая стискається, бо він правий, чи не так? Дазай відчув, що його люблять, і в якийсь момент він по-справжньому закохався в Чую, і його охорона знизилася. Але чи справді він був таким очевидним? Я не знаю, чому такий принц, як ти, вирішив усе це зробити, каже Чуя, і Дазай різко вдихає. Але насправді мені байдуже, я люблю тебе в будь-якому випадку. Він прочищає горло і продовжує. Отже, видихає він. Я запитую ще раз, Дазай Осаму, ти вийдеш за мене? Дазай не плаче, він ні, немає доказів, крім, можливо, його мокрого підборіддя та розмитого зору, але інших доказів немає. Боже, Чуя, так, звичайно, каже він. Чуя посміхається ще яскравіше, якщо це взагалі можливо, коли він висуває каблучку з коробки і одягає на палець Дазая. Дазай швидко обіймає Чую за плечі і притягує його ближче до себе. Чуя пирхає, і незабаром груди Дазая ворушаться від сміху. Чуя, ти не повіриш, каже він, злегка відходячи. Побачивши збентежений погляд Чуї, він дістає маленьку чорну коробку з кишені і простягає її перед собою. Чуя відчуває задуху від цього виду, яка потім перетворюється на сміх. Боже, ти такий ідіот. Дазай посміхається. Звичайно, але я твій ідіот. Очі Чуї сяють, коли він дивиться на нього. І я здогадуюсь, це те саме. Удар. Знаєш, що це означає, Чуя? Каже Дазай з запамороченням в голосі. Чуя потурає йому. Що, вийти заміж за ублюдка? Дазай драматично задихається і хитає головою. Чуя! Ні! Це робить вас принцем, частиною королівської сім'ї. Чуя піднімає брову. Ну, так, я знаю, на що підписався, коли вирішив полюбити твою жалюгідну дупу. Що ти хочеш сказати? Тепер ти можеш намалювати мій портрет. Що? Дазай посміхається, злегка похитуючи Чую вперед-назад. Сімейна традиція портрету. Ти мій маленький напарник художник, можеш намалювати мене. Настає кілька секунд тиші, перш ніж Чуя вибухає сміхом. Серйозно? І це ваша головна причина для цього всього? Дазай закочує очі, закриваючи рот Чуї рукою, щоб той не сміявся. Так, Чібі, враховуючи, що моєю початковою метою було вийти за тебе заміж, щоб ти міг намалювати мій портрет твоїми чудовими талановитими руками. Я просто трохи відійшов від плану. Не звертаючи уваги на те, як по його обличчю повзе червоне, Чуя відповідає. Якби ти хотів, щоб я намалював твій портрет, ти міг просто попросити. Дазай хитає головою. Ні, його має намалювати якась королівська особа. Я знаю, це по-дурному.
Чуя ще більше сміється з нього. Отже, ти вийшов заміж за мене через мої картини, га?
Ми ще не одружені, дурний Чуя. Але так, мабуть, я мав намір вийти за тебе заміж за твої картини. За винятком того, що певний чібі сильно ускладнює, а слова «вийдеш за принца» було недостатньо, тому.
Тому тобі довелося зробити це по-важкому, га? Чуя посміхається.
Звичайно.
Відкидає Дазай.
Або можна сказати, що ти вкрав моє серце і побіг з ним, до того, як я навіть усвідомив, що відбувається. Був період, коли я повністю забув, що спочатку намагався зробити. Єдине, про що я думав, це залишитися з тобою, незалежно від того, означало це вийти заміж за тебе чи ні. Лише кілька місяців тому я все переосмислив і усвідомив, що маю зробити тобі пропозицію та спробувати все пояснити. Виявилося, ти випередив мене по двох пунктах.
Чуя може тільки дивитися на нього. Це було огидно поетично. Заткнись, незворушно каже Чуя.
Ах, але Чуя погодився вийти за мене заміж. Тепер ти назавжди застряг, як мій маленький принц.
Співає у відповідь Дазай. Чуя стогне. І я починаю про це жалкувати. Дазай цілує його в щоку перед тим, як Чуя відступає. Гаразд, давай, сволоче, ти можеш вибрати, який портрет хочеш з мого альбому для малюнків. У будь-якому разі, всі вони переважно ти. Дазай сміється.
Завжди приємно, моя дорога наречена.
Огидно, каже Чуя, але він усміхається. Підсумовуючи, Дазай принц,
виходь за мене заміж.
Чуя не зацікавлений у владі, багатстві чи статусі. Ні, дякую, я тебе не знаю.
До біса я повинен зробити це морально правильно. Ну нічого страшного, просто треба змусити його закохатися в мене.
Time skip. Дазай, коли все вийшло, абсолютно навпаки.
Бля.